Вітаю, друзі! Про результати мегазбору в кінці цього відео. Зараз просто хочу акцентувати увагу на наступному. Сьогодні впродовж дня в українських соцмережах панує така атмосфера бадьора, така життєрадісна, багато жартів, багато мемів, тому що приватна військова компанія «Вагнер» пішла війною на офіційний Кремль. Що, безперечно, дає підстави нашим людям зловтішатися, тому що коли наші вороги вбивають один одного, нам це глобально ок. Проте мені б дуже не хотілося, щоб ми занадто захоплювалися ось цим наративом, який зараз починає висіти в повітрі. Мовляв, давайте запасатися попкорном і дивитися, як там у Московії жаба грає гадюку чи навпаки. Нагадаю, що сто шість років тому вже був випадок, коли один лисий утирок в Росії дорвався до влади на багнетах п'яних матросів, урків та маргінесу. Це все закінчилось червоним терором, коли більшовики залили кров'ю не тільки Росію, але й, на жаль, нашу батьківщину. І зараз від того, що там один лисий на, на другого якогось там плюгавого бункерного стрибає, мені особисто це аж дуже якоїсь радості не викликає, тому що незалежно від того, там, які революційні процеси відбуваються в Росії, чи хто в них буде при владі, їхня політика стосовно України не зміниться. Тому не попкорном треба запасатися, а зброєю. Зброєю і всім іншим, що може ще більше зміцнити і допомогти нашим силам оборони. Тому я хочу щиро подякувати всім людям в Україні, за меж України, всім бізнесам, всім, хто долучився до нашого останнього збору. Я обожнюю просто наших людей, тому що ставимо задачу. Треба сто один мільйон шістсот тисяч гривень. Українці, ні слова більше, два дні, сто десять мільйонів п'ятсот тридцять шість тисяч. А, і на оцей от овербюджет, який зібрали більше, ніж необхідно, я зараз дав задачу нашим скаутам пошукати, що ми будемо добирати, чи ще більше вантажівок, чи, можливо, прикупимо ще трохи бронетехніки. Коли купимо, завеземо, відзвітуємо, як ми це традиційно робимо. Тому ще раз щиро дякую усім. Працюємо далі, не розслабляємося. Від того, що в Росії там бурління, війна на наших теренах, на наших землях не закінчилася. Тому тримаємося купи, допомагаємо силам оборони. Працюємо, панове. Дякую.